Знаєте, десь там декілька місяців тому збирались там з друзями півка випити або щось міцніше випити, там якусь там електронку покурити, айкос там, тому подібне. Не бігав, щось думав там, перестав віджиматися, перестав якось займатися спортом трішки там для себе. Ну, як раніше займався. Не професійно, а так чисто для себе. То ось десь майже півтори місяці повністю відмовився від алкоголю. Пиво, там коньяк, віскі, ром. Повністю від цього алкоголю відмовився. Я й не був залежний від нього ні краплі. Але там десь з друзями зібратися, випити там якогось півка, баночку дві, там якісь, якесь свято, там по якомусь коньячку, рому там випити трішки. А на ранок були дуже погані, дуже погане почуття було на ранок. І моральне, і таке, що собі, ну, поганувато було. Та знаєте, що я вам скажу? Зараз якось набагато краще стало. Тому що, ну, не думаєш, знаєш, про це якось. Взагалі не думаєш. Немає такого, так зараз, зараз зберемо з друзями там сьогодні. О, там вип'ємо по півку, там щось то зробимо, те зробимо. Якусь айкосінку покурити. Ні, немає такого взагалі. Хто б що б не казав, немає. Так що якось так. Кинув всю цю ерунду, почав бігати. Та якось так. Треба повністю себе привести в форму. Та більше з цим якось не пов'язуватися. З алкоголем, з курінням, з палінням, правильно. Чи з курінням, чи з палінням. Яка різниця? Якось так, ось такі справи. Тому, друзі, друзі, знайомі, всі, хто дивиться мене, робіть якісь висновки. Тому що набагато краще. Бігаю, наприклад, немає якоїсь задишки. Взагалі немає. От я бігаю, ну, я там важко, тому що там я бігаю там три круги великі. Важкувато, тому, наприклад, тому що я важу там вісімдесят шість кілограм.
А, наприклад, немає такого там якогось там болю там в печінці, чи, наприклад, е, там з правого боку просто. Чи якесь там покалування в легенях. Такого немає, як було раніше. Навіть коли в зал ходив, було трішки таке. А зараз ні, такого немає. Тому робіть висновки та за бажанням займайтесь спортом. Тому що я повністю прийняв рішення, повністю. Дієта, правильне харчування та повністю зробити з себе нормальну людину, привести себе до форми. Тому що я хочу важити сімдесят кілограм, сімдесят п'ять. Це потолок. Більше не хочу, тому що важкувато. І насамперед я хочу сам собі подобатись. Якось так. Кому сподобалася історія, там, не знаю, киньте плюс. Як кому не сподобалось, просто там гортайте далі або ставте мінус. Якось так. Всім гарного дня, мирного неба над головою.